Почалося в мене все з кікбоксингу. Потім випала можливість почати займатися тайландським боксом. Предложили, я вирішив попробувати і от займаюся. З 7 років я почав займатися. Зараз кандидат у майстри спорту. Це був чемпіонат України. Ми були вдома, і тренера жінка нас розбудила, ми почали підніматися. Я виходив, якраз наліво повертав, щоб в коридор, і в той момент була вибухова хвиля, і осколки від вікна попали. Був страх. Я побачив це, як ногу посікло. Тренер перемотав мене. Тоді ми спустилися зразу в бомбосховище. Тренер пішов шукати якихось лікарів, ще когось. Прийшов поліцейський з фонариком, забрав мене і відвів до швидкої. Швидкій мені розрізали пов'язку, яку намотав тренер, і подивилися, відправили зразу в лікарню. В лікарні мені зробили рентген і відправили на операцію. Помню, проснувся зранку. Переді мною стояв тренер, сказав номер батьків, попросив.
Зранку зателефонував невідомий номер. Я підняла трубку і сказали мені, у нас сталася така ситуація вночі, ваш син трошки травмований, але все нормально, він живий, зробили операцію, трошки поранений. Я віддала трубку чоловікові, бо я просто не могла говорити, я не могла прийти до себе. Але коли я вже почула голос, що він живий і все нормально, це страшний сон. Це дуже страшний сон. Я розумію, що люди набагато гірше все пережили, ну це моя дитина, для мене це було просто страшно. 3 дні він був у реанімації. Після реанімації я хотіла їхати знову ж до нього, але мені сказали, що з дня на день ми будемо його виписували, він йде на поправку, все нормально, він заживає, що все добре, і я його чекала вже вдома. Коли він приїхав, страх. У нього страх після цього. Зараз він вже починає чуть-чуть відновлюватися, зараз приїхали сюди в санаторій, взагалі спокійно, гарно, природа своє робить. Але страх, ну, залишився. Любий шорох різкий, любий, ну, страх залишився.
Він перебував на змаганнях в Одесі, і це вночі прилетіла ракета, і він отримав поранення. Він теж проходить у нас оздоровлення.
Різні процедури, в соляні кімнатки ходимо, в термальні басейни, мінеральні басейни.
Дуже хороший ефект дають наші лікувальні процедури. В основному це покращується функція кінцівок, бо в основному це є порушення рухливості.
Все чудово, ми ходимо на басейн, розробляємо руку, бо я повністю не міг піднести. У мене піднімалась там не сильно рука. Зараз я її можу випрямити так, як і праву руку, піднести одночасно. Проходимо всякі процедури, Ну, дуже класно.
Результати бачу. Він дуже погано піднімав руку там, де він дуже травмований. Зараз він вже дві руки рівняє, він вже краще рухає, я бачу результати.
Морально відпочиваю через те, що тихо, свіже повітря і набагато легше.
І мама задоволена, і хлопчик задоволений. Є позитивна динаміка, і сподіваємося, що за весь період їхнього відпочинку ми доб'ємося ще кращого результату.
Плани після завершення реабілітації в мене повертатись помаленьку в спорт, відновлюватись.
Саме перше – це відпочинок всією сім'єю. <laughs> Дуже вже хочеться.
Рінат Ахметов допомагає, от так як відправив мене, так і інших людей відправляє.
Ми на лікування, на реабілітацію попали безкоштовно. Щиро вдячна за його допомогу, за його підтримку. Це велике значення має для людей. Ми всі просто щасливі, що він у нас такий є.